Угу. Так, ну давайте почнемо з того, що наша основна ціль, в принципі, коли ми виховуємо спортсменів, це заходити в національну збірну, потрапляти в національну збірну. Це виступи з 14 років. І до 14 років спортсменів дотримати, в принципі, дуже складно. І часто ситуація буває, що спортсмени приходять, починають тренуватися, можуть тренуватися навіть дуже завзято, якісно, але на змаганнях не можуть показати результат. Це нормально, це приходить з досвідом, і наша основна ціль – доростити спортсмена до 14 років, де ми можемо з ним займатися професійно. І справжні результати, цінні, круті, починаються вже саме з цього віку. І якщо ваша дитина, ну, не може завоювати медаль на першому етапі, не слід за це переживати. Це, знаєте, як це просто прохідний етап. Тобто ми проходимо це і йдемо до чогось більшого. І ось це більше починається з офіційних категорій з 14 років.